Привіт, я Роман, студент Українського державного університету імені Михайла Драгоманова.
Привіт, я Катя, і я студент першого курсу факультету соціології та соціальної політики.
Привіт, я Іра, студентка четвертого курсу спеціальності соціальне забезпечення. Ром, чому ти обрав спеціальність соціальне забезпечення?
Тому що я бачу в цій, саме в цій спеціальності перспективи та розвиток для майбутнього України.
Кать, а чому ти обрала спеціальність соціальне забезпечення?
Для мене це не просто спеціальність, це реальний ключ до створення кращого суспільства через збалансування ресурсів, які надає нам держава.
Тому що я змалку любила допомагати людям і взагалі бачу потребу в фахівцях соціальної сфери. Кать, чому соціальне забезпечення – це круто?
Тому що, працюючи у цій галузі, ти не лише допомагаєш людям, а й стаєш таким невеликим супергероєм, який покращує цей світ.
Е, Взагалі соціальне забезпечення – це круто, тому що саме ти стаєш тією людиною, на яку можна покластися, і соціальне забезпечення виховує в тобі ті навички, які е, полегшують життя іншим людям. О Боже, сакура!
Іро, чому спеціальність соціальне забезпечення є престижною?
Тому що спеціальність є досить новою і має широкий спектр розвитку.
Престиж полягає в тому, що ти стаєш голосом тих, хто потребує допомоги.
Тому що ти стаєш частиною еліти, що впливає на формування соціальної політики, а також збудовує майбутнє нашої держави.
Переваги освіти соціального забезпечення.
Переваги освіти на соціальному забезпеченні є дуже класні викладачі, які допоможуть вам осягнути всю глибину нашої професії.
Я вважаю, що переваги цієї освіти – це гармонійний розвиток нашого суспільства.
Перевагою нашої освіти є те, що ми можемо впливати на політику і формувати програми для якості життя людей.